Товариство, Олег Тягнибок, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Зараз парламент повинен взяти на себе надзвичайно важливу місію. Місію фактично формування нової доктрини зовнішньої політики, а також обороноздатності України. Ми повинні всі ті огріхи, які були в українському законодавстві в цій сфері до цього часу, знищити і зруйнувати. Саме тому фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода" пропонує зараз нашому зовнішньополітичному відомству звернутися до наших держав-гарантів згідно Будапештського договору 94-го року, зокрема Великобританії, а також Сполучених Штатів Америки, з приводу підписання двосторонніх угод між Україною, а також тими країнами. Ці угоди допоможуть захистити обороноздатність нашої держави, збільшити обороноздатність нашої держави і захистити українців. Крім того, ми пропонуємо звернутися до Конгресу Сполучених Штатів Америки з закликом відродити у форматі так званої антипутінської коаліції, яка вже почала формуватися після голосування в Організації Об'єднаних Націй, принцип так званого ленд-лізу, який в свій час під час Другої світової війни був запропонований Рузвельтом. І цей принцип передбачає, що країна, яка потерпає від агресора, але не має достатньої кількості фінансів і коштів для закупівлі військового озброєння, може позичити ці кошти в інших країн. А після подолання агресії ця військова техніка і озброєння, яке позичалося, буде віддано. Фактично тільки це може зупинити путінський рейх, як в свій час був зупинений гітлерівський рейх. Окрім того, Всеукраїнське об'єднання "Свобода" вважає, що в царині обороноздатності, про що ми говорили вже раніше і постійно, варто встановити фінансування Збройних сил України на рівні 5% від ВВП до подолання технічного відставання наших Збройних сил від країн-сусідів, враховуючи, звісно, нагальну потребу реформування та переозброєння війська. Ми вважаємо, що треба відновити престижність служби в Збройних силах України та в інших військових формуваннях, збільшити грошове утримання військовослужбовців, це зараз дуже важливо, і розв'язати проблему забезпечення їх житлом і надання державою пільгових кредитів для його придбання. Нам потрібно розпочати нарешті розбудовувати власний військово-промисловий комплекс для забезпечення Збройних сил України сучасним вітчизняним озброєнням та ефективної участі України у світовому ринку зброї. Нам треба негайно припиняти військово-технічне співробітництво з Росією та оперативно налагодити взаємовигідну співпрацю з іншими державами.
Треба негайно забезпечувати суворий контроль за ціноутворенням і надходженням виручених коштів від торгівлі зброєю до державного бюджету України. Треба припинити практику бездумного знищення сучасних ефективних зразків озброєння на вимогу інших держав та його продажу на шкоду України. Україна повинна нарешті створити систему вишколу і мобілізації резервістів. "Свобода" пропонує це зробити за швейцарським взірцем. Відновити систему початкової військової підготовки, про що ми вже раніше говорили, а також цивільної оборони у загальноосвітніх школах та мережу військових кафедр у вишах. Ми вважаємо, що при сьогоднішній ситуації треба і відновлювати призов до війська. "Свобода" вважає, що зараз якраз прийшов час створити ефективну контррозвідувальну службу для гарантування безпеки українського запілля та боротьби проти диверсантів і саботажників ймовірного противника. А цього тижня, шановне товариство, все-таки варто підтримати ті законопроекти, які допоможуть фінансуванню Збройних Сил України. Зокрема, ми сьогодні будемо розглядати 4491 щодо посилення матеріально-фінансового забезпечення обороноздатності держави. Це дасть можливість залучення для цих завдань коштів з місцевих бюджетів, неурядових організацій, фізичних та юридичних осіб. А також 4492. Таким чином, ухваливши цей законопроект, ми зможемо зменшити суму сплати податку на прибуток тих підприємств, які допомагають українському війську. Крім того, назрів вже закон про люстрацію, і ми просто вимагаємо від Апарату Верховної Ради все-таки зареєструвати наш законопроект про вільне володіння зброєю. Слава Україні!